Шановні друзі, всім доброго дня. Прошу доєднуватися активніше. Зараз буду намагатися пояснити, що таке комерційне ввезення, для чого воно потрібно і з чим його, так сказати, їдять. Доєднуйтеся, ще почекаємо пару хвилин, поки вас <clears throat> долучиться побільше. Устраюйтесь поудобніше. Я думаю, що найближчі 10 хвилин ми потратимо з користю. Я буду намагатися вам роз'яснити всі положення щодо комерційного ввезення. Бачу, вже трошки людей доєдналося, мабуть, буду починати. <clears throat> Значить, моя фамілія Щербина, звати мене Андрій, я один з співзасновників громадської організації «АвтоЄвроСила» і звертаюсь до вас з слідуючою пропозицією. Значить, <clears throat> ні для кого не секрет, що даний закон, який був прийнятий буквально декілька місяців назад щодо розмитнення транспортних засобів на іноземній реєстрації, не являється таким, який задовольнив би кожного українця, тобто зробив би автомобіль не розкішшю, а більш доступним, і щоб ця розтаможка була більш доступніша. От. Справа в тому, що дані тарифи драконівські, які нам пропонувала і ввела методом прийняття закону діюча влада, вона не відповідає статкам українців, не відповідає тим заощадженням, які мають українці на руках, які б дали би змогу по таких ставках розмитнювати дані автомобілі. З 25 травня цього року вступає також каральний закон, який унеможливить дальніше пересування на даних транспортних засобів, якщо вони до цього пори не встигли розмитнитися. І тут стає питання, а що ж робити далі? Справа в тому, що команді «АвтоЄвросили» вдалося вивчити за весь цей час, вдалося нам вивчити законодавство міжнародне, ціла група юристів, адвокатів працювали над тим, щоб відзнайти механізм і захистити тих громадян, які не мають змоги розмитнитися, які не мають змоги заплатити ті шалені кошти, які нам пропонує наша влада, але в той же час крайне необхідна можливість зберегти можливість пересування на даних транспортних засобів, тому що після 25 травня цього року це буде неможливо, будуть великі введені штрафи, команда на поліцію вже дана, тобто посилено звертати увагу на дані автомобілі. Я думаю, що після 25 травня буде масова евакуація тих автомобілів і забирання їх на штрафмайданчик, виписання величезних штрафів тим людям, які будуть ризикувати надалі їздити на даних автомобілях. Справа в тому, що вивчивши іноземні нормативно-правові акти та закони, ми дійшли до висновку, що комерційне, так називаємо комерційне ввезення, на нього не розповсюджується дія даного закону, не закону про розмитнення, не карального закону, оскільки комерційне ввезення як було, так воно і залишилось без змін, согласно Стамбульської конвенції, согласно міжнародних угод між країнами, які межують з нашою територією, з територією нашої країни. Тому ми відпрацювали цілий механізм і пропонуємо негайно перезагнати автомобілі, які не розмитнилися, в новий режим ввезення, комерційний ввіз, так називаємий. Справа в тому, що я хочу розвіяти ваші міфи, навіть даже багато хто повівся на казки щодо там нових законопроектів 10%, або продовження льготного періоду, або інших байок, які навколо цього ходять. Хочу запевнити вас, що до кінця цього року нічого не буде мінятися. Чому так? Пояснюю. В парламенті зараз немає більшості. Вони зараз всі напередодні виборів, вони всі зараз бігають і намагаються увірвати останні куски, тому що вони розуміють, що зараз буде велика перетасовка в парламенті. Тобто хтось, якісь нові сили, можливо, зайдуть у парламент, а можливо, десь хтось частково залишиться, когось усунуть. І тому їм зараз, повірте, не до цього. Ніякі законопроекти прийматися до кінця цього року і цим урядом просто не будуть, неможливо. Навіть якщо би ми подавали би чи обіцяли би людям, що ми подамо якийсь новий законопроект, то я вас запевняю, що до кінця року і даним цим парламентом в цьому складі він не буде проголосований ні в коєму случаї. Тому до створення нового парламента у нас є приблизно 6 місяців. Але у нас немає часу для того, щоб чекати цих 6 місяців, тому що вже в травні вступить каральний закон.
Нам певним часом потрібно просто виграти час. Як ми можемо це виграти, цей час? Ми можемо загнати автомобілі наші в комерційне ввезення. На протязі 1,5 місяця я і група людей, моїх колег з «Авто Євросили», які допомагають мені в цьому, адвокати, юристи, брокера, звичайні активісти та керівники осередків намагаються пробити ввезення, комерційне ввезення через кордон. Але в даний момент ми столкнулися з величезним супротивом зі сторони ДФС. ДФС зараз очолює такий собі одіозний чиновник, фамілія його Кривіцький, ми вже неодноразово викладали про нього матеріали у нас на сторінці. І хочеться нагадати вам, хто такий Кривіцький. Справа в тому, що в 2016-2017 році проти Кривіцького було відкрите кримінальне провадження, йому було оголошено підозру. Але завдяки величезним грошам, які він має на контрабанді, він, скажімо так, зам'яв цю справу, і завдяки тому, що ця справа була зам'ята, він пішов вище, і нещодавно його було призначено на посаду голови ДФС всієї України. Значить, коли ми намагалися з дотриманням всіх міжнародних угод, зі всіми документами, які відповідають Митному кодексу, які відповідають всім статтям, які вказані, намагалися перетнути кордон з товаром, який був замитнений, який був поданий предварительною декларацією на таможню, ми стикнулися з тим, що Кривіцький дав наказ по всім митницям жодним чином не пускати «Авто Євросилу». Тобто порушення законодавства, шантажуючи своїх підлеглих, під страхом звільнення, він надав команду порушувати закон. Це саме признають навіть ті самі начальники митниці, тому що от нещодавно у нас наші активісти намагалися проїхати на одеській митниці, в них був, типа, не, скажімо так, неофіційна розмова за кадром, і сам начальник митниці каже: хлопці, каже, ви розумієте, що я розумію, що я порушую законодавство, але в мене команда не пускати. Якщо я вас пропущу, то це буде означати, що я от зараз прямо тут зараз збираю свої речі і йду додому, я вже тут не працюю. А ви розумієте, що посада начальника зміни на митниці або начальника митного переходу – це досить вагома посада, тому що окрім зарплати вони також получають з контрабанди, яка через ці дані переходи проходять. За що ж завели на нашого, скажімо так, чиновника Кривіцького уголовну справу? А ви не помилилися, саме за контрабанду. Справа в тому, що Кривіцький – це виходець з Хмельницької області, уроженець Хмельницької області, певний час був начальником западної митниці Волинської області. І він через нього йшли шалені потоки контрабанди. От. І коли його в цьому заподозрили, завели на нього справу, але він замняв завдяки все ж тим же контрабандним грошам. Зараз він займає посаду голови ДФС всієї України. І наразі він підмяв під себе майже всю Україну. Тобто кожен пост в будь-якій області відповідає за свій поток контрабанди. Чернівецька область, Хмельницька область, Одеська область, Львівська область. Вона все цілком кришуєма паном Кривіцьким. Значить, наразі Кривіцький, наші хлопці до нього завітали на останні вихідні, і він по предварительним якби чуткам хоче з нами зустрітися, зустрічі якоїсь хоче, але я не бачу смисла зустрічатися з корупціонером і чути якісь там обіцянки, що може ви там почекайте, може ми там це саме після 31 числа, після виборів, можливо, вам дамо якусь там зелену чи синю, чи що він там хоче. Я вас запевняю, що на переговори таким чином з хабарником ми йти не будемо, тому що в нас повністю збережено законність, у нас повністю є всі документи согласно міжнародних угод. І то, що нас зараз не пропускають по команді Кривіцького, це є перевищення службових повноважень. Соответственно, це кримінальна стаття. Окрім того, вскрилися факти, що існує певний перелік фірм, через які Кривіцький проганяє контрабанду. Тобто ці фірми, кришуємі Кривіцьким, не сплачуючи жодної копійки до бюджету України, величезними потоками завозять до нашої країни контрабандний товар. Значить, в зв'язку з цим 27 та 28 березня цього місяця, буквально от сьогодні 26, да, через завтра починається і 28-29, мабуть, теж буде. Справа в тому, що нам стало відомо, що до Львову, до міста Львів, приїжджає іностранна делегація з суміжних нам країн, які прилягають до України. Це представники митниці, які будуть зустрічатися з нашим представником митниці, з керівником митниці, звісно, це Кривіцьким, і декілька там рядом інших чиновників, та будуть проводити так називаємий типа саміт там у Львові з візитом до одного з пропускних пунктів. Кривіцький буде показувати, як в нього все хорошо працює, як вони рівняються на Європу, як все добре і так далі. Справа в тому, що дану зустріч Кривіцький перенести не може, тому що вона ініційована не ним. Я вважаю, що за необхідне, що ми повинні туди явитися всією нашою громадою. Всі, кому не байдуже, мають приїхати туди і висказати всі іностранні делегації представникам цим країн, хто такий є Кривицький, який він контрабандист, як він іде на порушення міжнародного, в тому числі, законодавства, і хто він є такий. Я думаю, ми зустрінемо його дуже тепло, починаючи з завтрашнього дня. Тому я вас хочу запросити на це мероприятие, от, щоб ви допомогли нам проламати оцей непробиваєму корупційну гідру. Тому що якщо ви будете сидіти на диванах, то це буде примерно така сама ситуація, як була, коли за наші правки голосування йшло. Коли ми вас звали, що люди, вставайте, нас же ж багато, близько 2 мільйонів бляхарів, скажімо так, допоможіть нам, щоб ці правки наші, які ми винесли, прийняли. То зі всіх 2 мільйонів прийшло от сили, може, тисяч 10. А потім почалися звинувачення, що от ви чогось там не добилися, що ви там комусь щось зобов'язані і так далі. Я звертаюся саме до вас. Справа вашого майбутнього в ваших руках. Якщо ми зараз всі зберемося і покажемо, що нас дійсно знову багато, тому я думаю, що порушення законодавства просто, ну, воно зразу припиниться моментально. Зрозуміло, що вони нас хочуть, Кривицький, в частності, хоче затягнути в судебну тяганину. Але у нас є Конституція. Конституція – це закон прямої дії. Ми не зобов'язані чекати, поки ці правопорушення закону, які происходять на митниці по указці Кривицького, можуть чи мають пройти всі судебні тренія. Ми хочемо виконання закону зараз і немедленно, прямо зараз. Тому що Конституція – це є закон прямої дії. Тому я вас запрошую на 27 число у другій половині дня. Приїдьте, будь ласка, до Львова. У нас буде там зустріч величезна, акція. Де ми будемо збиратися, я думаю, що ми ще неодноразово вийдемо в ефір, чітко скажемо вам місце. 28 числа у нас буде акція непосередньо на кордоні. З гаслами, з плакатами, з всіми матеріалами, які є на Кривицького, ми будемо там присутні. Хай всі іностранні делегати бачать, хто такий є, що таке наша українська корумпована таможня і хто такий її очільник. Окрім того, хочу звернути вашу увагу, я спеціально для цього от зараз вийшов в ефір не з телефона собственного, а з комп'ютера. Хочу довести до вас, як ми будемо, я звертаюся до вас саме, до свідомих громадян, Як ми будемо боротися в дальнішому з корупцією, з фактами корупції на митниці? Не тільки з фактами корупції, з фактами перевищення службових повноважень митниками та прикордонниками і так далі. Ви всі помните, пам'ятаєте той момент, коли нас покрутили за відеофіксацію чиновника, за відеофіксацію, опять же, по команді Кривіцького, що я фіксував прикордонника, за що він мені 3 рази попередження дав, а потім скрутив наручники, що я фіксував на свій власний телефон його протизаконні дії. Чому так сталося? Тому що вони бояться, що факти контрабанди будуть виявлені і будуть записані на відео. А це буде поводом для того, щоб відкривати уголовні кримінальні справи непосередньо від виконавців. Тому що ви зрозумієте, що вся, що митниця, що прикордонники, вони всі в одній кормушці. От. І вони всі кришують контрабанду. Тобто їм указка йде, і вони пропускають контрабанду, закривають на це очі. Вони всі пов'язані. І тому вони дуже бояться того, щоб це було оприлюднено. Я зараз буду намагатися вас навчити, звертаюся до свідомих громадян, як боротися з цією корупцією, як фіксувати факти корупції на ваш власний телефон. Справа в тому, що, скажімо так, ми вже відійшли від комунізму, да? Комунізму вже немає і давно не буде, але оці от старі перевертні, старі чинуші, які сидять на насижених місцях своїх і думають, що вони вічно будуть займатися хабарями, будуть займатися порушеннями закону і так далі. Ні, цього не буде. Цьому приходить кінець. Зараз, скажімо так, під око всевідящої камери може попасти будь-хто. І боротися з цим це безполезно, це все одно, що стяти проти вітру. Поясню чому. Справа в тому, що мене прикордонник покрутив за те, що я отак от його знімав на телефон. Ішла відеозйомка і так далі. Але тут є дуже, в кожному телефоні зараз є камера, в кожному телефоні є Play Market. В Play Market це такий собі інтернет-магазин, в якому ви можете скачати дуже цікаву програмульку. От я вам показую. Відкриваємо Play Market. От, буду намагатися. От, і пишемо в пошуку «Скрита камера». Скрита камера. І от бачите, от, я зараз вам попробую, щоб воно вам показало якось. Значить, після того, як ви написали в пошуку «скрита камера», зверху появляється приложення. Воно називається Background Video Recorder. Це програма, яка надає можливість фіксувати на відео і на аудіо, коли телефон знаходиться в фоновому режимі. Тобто, от ви установили цю програму, фонова відеозапись. Ви її включили. От зараз буду намагатися, щоб вам було видно. Не знаю, видно вам чи ні. Я думаю, що, мабуть, не видно.
Значить, дивіться, скачали цю програму Blackground. Я думаю, що в описі до цього відео я вставлю ссылочку, де ви можете зайти і скачати дане приложення собі на телефон. Значить, що це означає? Ви встановили цю програму, ви запустили відео, відео пішло писатися, да? І звернули телефон, от в мене він от просто в стандартному режимі, навіть якщо його отако потушиш, от телефон я зараз потушу, от, відео зараз знімає. Тобто ви розумієте, що на цю камеру зараз йде запис. Я вас звертаюся до свідомих громадян. Якщо ви заходите на територію митниці, вімкніть, скачайте це приложення, вімкніть і носіть просто з собою телефон. От просто отак от несіть, його не видно, що він пише. Але він пише, він записує відео. І фіксуйте всі правопорушення, контрабанду, машини, які заїжджають тудою. Фіксуйте на відео. Якщо у вас будуть матеріали, факти зафіксовані потім, ви потім прийдете і вдома передивитесь, що ви щось зафіксували. В описанні до цього відео буде номер телефону. На цьому номері телефона буде Телеграм. Ви анонімно будь-з якого телефона на Телеграм можете відправляти нам це відео. Якщо це відео буде мати факти правопорушення та контрабанди, ми його будемо оприлюднювати, в першу чергу, потім писати соответствуючі матеріали і будемо звертатися до соответствуючих органів. Таким чином ми з вами викоренимо корупцію на митницях. Тому що заборонити телефон, а це приватна річ, ніхто не має права. Навіть якщо ви будете з телефоном ходити, ну що, якийсь кривіцький царьок придумає указ, щоби, може, будете здавати телефони свої перед входом на митницю, так як нам забороняли з машини вийти. Це маразм, це неможливо зупинити. І ми оголошуємо нову еру. Друзі, ще раз, заходимо в Play Market, качаємо програму Blackground Video Recorder називається. Фонова відеозапись. Заходимо в будь-який кабінет, до любого корумпованого чинуша, будь це таможня, мусарка, я не знаю, горсовет, куди угодно. Ніхто не має права заборонити вам тримати в руці телефон. Просто телефон, але ніхто не буде знати, що він фіксує камеру. Навіть якщо вас питають, ви що, фіксуєте? Можливо, і фіксую. І що? Доказати, що фіксую, ви не можете. Ви що, в мене будете телефон забирати? Ні. Все, до побачення. Тому там є в настройках ще ви, коли можете поклацати, ви можете настроїти на цю камеру, на фронтальну камеру або на тильну.
І ці всі матеріали я в описанні вставлю номер телефона, відправляйте, будь ласка, нам на Телеграм. Якщо ви щось боїтеся, відправляйте анонімно. З якогось лівого телефона карточку ліву купіть і відправляйте просто нам на Телеграм. Ми будемо все відео, я вам гарантую анонімність. Ніхто не буде знати, хто нам відправив це відео. Але таким чином ми будемо мати повний контроль над контрабандою, і всі злочинці будуть сидіти в тюрмі. А всім остальним я нагадую, що, хлопці, 27 березня, 28-го я вас чекаю в місті Львів. Разом зустрінемо цього контрабандника і разом його заставимо соблюдати законодавство, міжнародні договори та Конституцію України. Та покажемо людям, іноземним представникам, яке, скажімо так, лайно у нас керує на посаді головного митника України. Всім дякую, до зустрічі, до побачення.